Добрий вечір. Це захист першого комп'ютерного практикуму. В цьому практикумі потрібно було написати дві програми. Ось перша програма — це лексичний аналізатор, який використовує Flex для аналізу вхідного тексту. Він рахує кількість чисел та операторів, додати та помножити, тому що так було задано завдання. В першому це секція коду а, з ініціалізацією каунтерів. Далі у нас іде перше правило, там, де знаходить числа і додає до каунтеру єдиницю та виводить саме число. Далі у нас така ж сама операція, таке ж саме правило, але для додавання і множення, додавання до каунтеру і, в, і вводження цього оператору. Далі при зустрічі з новим рядком у нас завершується програма, виводиться print з кількістю чисел та операторів. І головне вікно програми. Так, продемонструю, як вона виконується. Тобто вводимо в рядок будь-які числа і значення. Наприклад, ось так. Ми бачимо, що воно знайшло кожне число і кожен оператор, окрім віднімання. І порахувало їх. Далі в нас код номер два. Це у нас е, синтаксичний аналізатор, який використовує Bison, і він створений для обчислення арифметичних виразів. О, в ньому ми додаємо бібліотеки, потім в Union ми е, об'єднання для е, збереження значень символів. Потім ми тут вказуємо правила, тобто, наприклад, пріоритет операцій. В calc це у нас головне правило для обчислення виразу, а в expr це у нас правило для арифметичних операцій. Як тільки зустрічається з новим рядком, вводиться результат. У нас іде головне вікно програми з викликом потрібних нам операцій. Далі у нас іде Lex, це лексичний аналізатор для розпізнавання чисел операторів, і error для обробки помилок. Ось як він працює.
Вводимо приклад будь-який. І в нас виводиться значення. Дякую за увагу.